Продається затишний будинок у селі Страбичево, Закарпатська область, з гарною транспортною розв'язкою. Загальна площа будинку 65 метрів квадратних. Він міцний, цегляний, утеплений ззовні пінопластом, що забезпечує хорошу теплоізоляцію. Покрівля виконана з керамічної черепиці, що робить дах довговічним і надійним. У будинку встановлені нові металопластикові вікна та двері, прокладена плитка на підлогу. Облаштовано сучасний санвузол із каналізацією, проведено потужне електропостачання, замінено електричний ввід на 16 кВт, встановлений двозонний лічильник, який дозволяє економити на електроенергії. Житлова частина складається з двох просторих кімнат, великої кухні, коридору та санвузла, встановлені нові меблі, в наявності вся необхідна побутова техніка. Ділянка площею 25 соток доглянута та простора. На території є літня кухня, підсобне приміщення, а також гарний плодовий сад та город. Весь двір огороджений металевою огорожею. Село має добре розвинену інфраструктуру, є школа, дитячий садок, поліклініка, кілька церков, продуктові та будівельні магазини. Недалеко від будинку розташована автобусна зупинка та залізнична станція, що робить транспортне сполучення зручним та швидким. Будинок розташований у центрі села на боковій спокійній вулиці, яка асфальтована та має зручний заїзд. Завдяки хорошому транспортному сполученню дістатися до Мукачева можна всього за дві зупинки електричкою або автобусом. Будинок повністю готовий до заселення, документи в порядку, ціна 22 500. Для реального покупця можливий хороший торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.